Всім привіт! Для радіостанції Anytone вісім сім вісім вийшов апдейт версії три нуль чотири, а це означає, що час оновитися. Саме про оновлення піде мова в даному відео. Оновлення я скачав на сайті Bridgecom Systems, це американська компанія, яка просуває Anytone в Штатах. Changelog по версії три нуль чотири. Змінено іконки, додано можливість імпорту-експорту ключів шифрування та, саме цікаве, можливість роботи з супутниками. Перед оновленням треба обов'язково зробити бекап. Я роблю бекап зі старої версії три нуль три. Читаю радіостанцію, зберігаю код плаг. Окрім кодплагу, я вирішив експортувати все, що можна, в C S V файли. На щастя, тут є кнопка Export All. Після бекапу можна приступати до оновлення прошивки. Спочатку чекну для відео, яка в мене версія. Версія три нуль три. Для входу в режим оновлення прошивки треба нажати одночасно кнопку P T T і кольорову кнопку зверху, а потім увімкнути радіостанцію. Світлодіод на тушці починає мигати червоним. В C P S відкриваємо меню Tools і переходимо до пункту меню Firmware Update. Вибираємо файл прошивки і прошиваємо. Це займе трохи часу, треба почекати. Все, прошивка оновлена. Окрім прошивки, треба також оновити іконки, оскільки вони в нас змінилися. Для входу в режим оновлення іконок використовується інша комбінація, не така, як для оновлення прошивки. Для того, щоб ввійти в цей режим, треба одночасно зажати кнопку P T T і кнопку P F два і включити радіостанцію. Екран світиться білим і псує мені картинку.
На екрані напис Update Mode. В C P S знову вибираємо пункт меню Firmware Update. Вибираємо файл з іконками і прошиваємо. І знову чекаємо. Після всіх маніпуляцій обов'язково треба робити ресет радіостанції, як це вказано в інструкції. Для цього затискаємо кнопку P T T та кнопку P F один і вмикаємо радіостанцію. Підтверджуємо. І все, на цьому оновлення прошивки та іконок радіостанції завершено. Оскільки тепер радіостанція має у нас прошивку три нуль чотири, а C P S у нас залишилася стара три нуль три, треба оновити C P S-ку. Нова C P S знаходиться в тій же самій папці з прошивкою. Просто запускаємо інсталер і встановлюємо нову версію. В новій C P S з'явилися кнопки для імпорту-експорту ключів шифрування, як і обіцялося. Також додався новий пункт меню, який називається Satellite Data Writing. З єдиною кнопкою «Записати». Тепер треба відновити налаштування радіостанції з бекапу. Відкриваємо збережений нами бекап і заливаємо CodePlug.
Для того, щоб зацінити функцію роботи з супутниками, треба, по-перше, встановити правильний таймзон, по-друге, піймати сигнал джі пі ес. Можна обійтися і без джі пі ес, забити туди Fixed Beacon, тобто координати вручну завести, але так не цікаво. Зараз перебрався на балкон і спробуємо глянути, що тут у нас є. По-перше, наш значок супутника джі пі ес став зелененьким. Наскільки я пам'ятаю, він був іншого кольору. По-друге, заходимо в меню, Сателіт, Location, джі пі ес Beacon і Fixed Beacon. А нам треба вибрати джі пі ес Beacon. Так, і сателіт. Вмикаємо сателіт, і у нас іде розрахуночок. Досить довго йде, але це перший раз. І у нас з'являється списочок по часу, коли будуть пролітати найближчі супутники. Тобто спочатку в мене буде пролітати оцей АУ двадцять сім. Наступним у п'ятнадцять сорок буде І С С, Міжнародна космічна станція. Давайте от на неї глянемо. Тут малюється через, через скільки хвилин буде пролітати. І ось оцей макс і якийсь кут, це, наскільки я розумію, елевація. От, що роз-, що значить оця траєкторія, я точно не впевнений, не в курсі. Так, стрілочка вниз. І що ми тут отримуємо, коли буде пролітати, елевація і скільки, скільки буде воно на горизонті. Так, а це а, наші ер ікс те ікс, наскільки я розумію. Але з урахуванням ефекту Доплера. Так, натискаємо пі ті ті. І що ми тут маємо? Наскільки я розумію, зараз іде передача. І ось ця частота, вона має мінятися з часом. І з урахунком ефекту Доплера. Щось інше візьмемо. Давайте спробуємо. От, бачите, частота трошки змінюється, бо йде врахування ефекту Доплера. Це дуже цікава фіча. Коли я вже просто грався з радіостанцією, випадково спіймав фріз радіостанції в режимі роботи з супутниками. Як виявилося, така проблема не тільки в мене. Я все це підзняв і зараз ви це побачите. Бажинка під'їхала. Грався я на балконі з радіостанцією, знов зайшов в ці сателіти, і воно в мене на половині зависло, не реагує Ні на що. На P T T також. Е, переключення каналів також не працює. Ну, тобто бажинка, да. Зараз. Ну, навіть виключення не працює. Цікаво. Спробуємо витягнути акумулятор. Ну, коротше, такі справи. Я думаю, ця прошивочка буде ще допилюватись. Також є деякі питання по прогнозуванню прольоту супутників, тому що ті дані, які я бачу на радіостанції, вони не збігаються з одним досить популярним сервісом для розрахунку прольоту супутників. На завершення поділюся своїми враженнями про цей апдейт три нуль чотири. Ну, мабуть, не тільки моїми, а також багатьох людей. Оновлення дуже сире, іконки нові, окей, дуже класно, дуже люблю іконки. Імпорт, експорт ключів шифрування, ну, це розраховано на досить вузький круг людей. Ну і сама цікава функція, заради якої більшість людей поставили це оновлення, вона, вона дещо недопилена. По-перше, нема ніякого опису роботи. Знавці кажуть, що функція взагалі-то скопійована з прошивки OpenGD, яка йде для інших радіостанцій, не для цієї. Але, знову ж таки, чому нема документації, незрозуміло. Також баг з фрізом радіостанції – це взагалі критичний баг. Окрім того, незрозуміло, як завантажувати список супутників, які там супутники взагалі. По списку я бачу, коли щось буде пролітати. Таким чином мені доведеться пролистувати весь список, щоб зрозуміти, які супутники тут взагалі забиті. Це максимально незручно. Ну і виходячи з вищесказаного, я думаю, ми всі скоро побачимо якусь нову обнову, там якусь версію три нуль п'ять. Ну а поки що погралися і в принципі все. На цьому відео я завершую. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових відео. Всім три!